Привіт всім, дорогі знаки зодіаку! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це карта Таро для кожного із знаків на повний місяць першого серпня. першого серпня у нас буде перший повний місяць, так, і потім у нас буде ще тридцять першого числа. Повний місяць приносить нам завершення якихось ситуацій. І дуже добре в повний місяць пожинати якісь плоди. В основному у нас іде на початку, так, півроку назад у нас було новолуння, а зараз через півроку ми маємо в тому самому знаці повний місяць, який дає нам саме результати із того всього, що почалося. От дивіться, де у вас був повний місяць по вашому знаку, і які ситуації у вас тоді програлися, зараз ви отримаєте їх завершення. Повний місяць діє два тижні аж до нового місяця. І може він програтися найсильніше, це, звичайно, день до день повнолуння і день після. Дуже буде він емоційним, адже у нас дуже багато ретропланет і треба закривати якісь ситуації. І він буде у водолії. А водолії у нас знак майбутнього. І водолії, ну, якщо у вас є знайомі водолії, вони дуже багато говорять, багато рухаються, їм цікаве все нове, їм цікаве ем, вчитися, їм цікаво знайомитися з новими людьми. І отут у вас у ваших сферах, так, у, по гороскопу, де у вас знаходиться знак водолія, у вас е, в цій сфері будуть завершуватися якісь ситуації. І е, дуже класно у нас так завершувати, якщо ви десь починали якесь там, е, це навіть не навчання, якісь ваші мрії, так, якісь ваші цілі ви собі ставили, то зараз ви можете вже до них приходити по водолію. Ну що, давайте дивитися. Дивіться завжди на ваш знак асценденту, сонця і е, на ваш місяць, так, хто народився вночі або для жінок. Це особливо важливий місяць, тому що це наші емоції. І давайте, значить, подивимося по одній карті для кожного. Нагадую вам підписатися на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Це дуже допомагає просувати мій YouTube канал. І мені дуже цікаво зворотній зв'язок, як у вас програються карти. Так, перші овни. Карти для овна на перше серпня дві тисячі двадцять третього року, на повний місяць. Овни, нічого собі, у вас тут рицар кубків випадає, може з'явитися якась людина з подарунками. Це у нас саме в цій колоді, це у нас тут якийсь кавалер, любовні якісь письма можуть, е, листи можуть приходити. Ви можете тут когось зустріти, познайомитися, може це якийсь колишній, або ви закінчите тут якусь ситуацію з цією людиною, чи ви вже готові почати нові відносини, і тут у вас з'явиться, проявиться ось така, ем, така, такий чоловік, людина, або це ви, якщо це ви чоловік, то ви тут будете якісь дії такі приємні в сторону когось робити. Бачите, він тут з квітами, з конем.
Можете розбиратися зі своїм транспортом, або які, якщо якісь у вас справи є, які ви чекаєте, щоб вони зрушилися з місця, то вони можуть трошки повільно рухатися. Так, як вода, не, не так швидко, а отак пливіть за течією. І дівчата ще, якщо от у вас тут з'являється такий хлопець, то провіряйте його на, на справи. Тому що рицарі кубки, вони люблять говорити, але рідко коли щось доводять до кінця. Тому тут ви будьте з цим обережні. Або це може бути просто такий, знаєте, етап якийсь переписок чи якогось флірту. Окей. Далі. Тільці. Так, карта для тільця на перше серпня дві тисячі двадцять третього року на повний місяць. Тільці, у вас завершення, десятка мечей вам випадає, у вас завершення якихось ситуацій, те, що вже більше не функціонує, не потрібно його за собою тягнути. Відпускайте, очищайтеся. Так, повний місяць, він дуже крутий якраз на очищення, якісь ритуали собі зробіть. Ем, також вам потрібно тут одразу, десятка – це остання карта, вона закінчує, і вона, е, ситуація вже повністю так відмирає. Вам потрібно одразу ж ставити собі нову ціль і йти до неї. Відпускайте всі якісь свої непотрібні думки або якісь, знаєте, моменти такі не дуже важливі, чи може якісь там плітки, чи ще щось таке. Вам треба очиститися і рухатися вперед. Це дуже важливо. І м- у нас от якраз по десятці, коли відмирає, ви маєте відпустити, щоб щось, коли воно відмирає, і тоді вже народжується новий початок. Далі. Близнюки. Карта для близнюків на перше серпня дві тисячі двадцять третього року на повний місяць. Близнюки, у вас п'ятірка кубків випадає. П'ятірка кубків – це е, розчарування. Ви можете не зациклюватися, по-перше, ви любите інколи зациклюватися на якихось таких моментах е, негативних. Так? Вам потрібно звернути увагу на ті ресурси, які у вас вже є, і використати їх правильно. Тому що так, ми тут ніби у нас розливаються ці чотири чаші, але тут ззаді, да, тут у нас є така чаша більша, ніж всі інші, і в ній набагато більше ресурсів, ніж у інших. І вам тут краще позбуватися якихось неприємних емоцій, не фокусуватися на них. Вихід із ситуації є, він буде, ви його знайдете, якщо ви подивитеся з іншої точки зору. І якщо вас тут хтось ображає або якісь такі ситуації стаються, то також не фокусуйтеся на, на негативі. Фокусуйтеся тут якраз на позитиві. Це допоможе вам вийти, побороти кризу. Далі.
Раки. Карта для рака на перше серпня дві тисячі двадцять третього року на повний місяць. Раки, у вас старший аркан відлюдник випадає. <clears throat> Вам, можливо, тут захочеться побути наодинці, наповнитися енергією, відпочити, от тут відпочивайте, або ви почнете якесь таке навчання, де ви будете один, де ви будете наповнюватися, медитуйте, може проявитися якась людина, яка буде дуже мудра, давати вам якісь мудрі поради. Чи ви поїдете в якийсь ретрит, можливо, так, якісь ситуації можуть завершуватися по відлюднику, і вам захочеться прям відсторонитися від усього. І також це карта пошуку. Це коли ми знаходимо те, що ми шукали давно, або щось висвітлюється, якісь ситуації висвітлюються, і вони вам можуть не дуже сподобатися, якщо ви захочете від них відсторонитися. Але, знову ж таки, приймайте все як досвід, приймайте все як, так, як якусь просто сходинку, і ідіть далі, ідіть вище. Бачите, ось у нас тут шлях у вас є, і ви вже досить високо піднялися, ви вже досить такі осознані тут. Чи з'явиться у вас тут якась така людина? Це чи може бути якась ем, по відлюднику, ще якась ізоляція, е, коли ви <clears throat> можете от залишитися, закритися від всіх. Може бути навіть лікарня, так, якийсь ретрит або щось, щось таке. Окей, далі. Далі, хто у нас іде? Леви. Леви. Карта для лева на перше серпня дві тисячі двадцять третього року, на повний місяць. Леви, у вас випадає пажик мечей. Пажик мечей – це нові ідеї, нове навчання. Ви будете рухатися в якомусь новому напрямку, вам захочеться вчитися, вам захочеться дізнаватися щось нове, проясняти ситуації, можуть програтися питання з документами, закінчаться або почнуться. Тут закінчиться щось одне і зразу почнеться інше, вам потрібно буде якось включати свою смікалку, вирішувати ситуацію. Е, ну, але у вас тут буде так, у вас у нас є тут пташки, у вас будуть і порадники тут, і ідеї у вас буде куча, і, в принципі, ресурси у вас є, звідки брати інформацію. Єдине, що ви тут можете ходити по такому, знаєте, ви ще не дуже впевнені в собі, ви не дуже багато знаєте, вам треба вчитися. Може, ваші діти тут програються, які будуть вчитися, ви будете їм допомагати, вибирати університет, можливо, або е, якісь, е, якісь такі ситуації, все, що зв'язане от, е, з, з говорінням, з повітрям, і тут вам потрібно саме на це бити. І якщо ви починаєте щось, так, якесь навчання або якийсь бізнес, щось, що стосується е, інтернету, то вам тут потрібно дуже добре розібратися, тому що ви ще дуже зелені, і треба більше часу на це, в це вкладати. Далі, діви.
Карта для Діви на перше серпня дві тисячі двадцять третього року, ну, повний місяць. Діви, а у вас королева кубків випадає. Королева кубків – це жінка водяної стихії, рак, скорпіон або риби у вас програється, або ж це ви, ви будете закохані. Для чоловіків це ви можете зустріти таку жінку, яка ніжна, емоційна, може вас вислухати. Це може бути психолог, це може бути медсестра, яка за вами доглядає, людина, яка дуже емпатична, людина ніжна, яку дуже легко чимось ранити. Будьте обережні тут з такими дівчатами. І вони, ці люди, вони дуже потребують багато уваги і емоцій. І тут у вас така, така людина може програтися, або ж вам потрібно такою бути, чи таким бути. Окей, далі. Так. Це в нас були діви, зараз терези. Так, терези. Карта для терезів на перше серпня дві тисячі двадцять третього року, на повний місяць. Терези. Для вас випадає карта семірки е, пентаклів. Е, Це очікування, це, можливо, якісь фінанси е, будуть у вас розцвітати. Не тратьте все одразу, можуть якісь ресурси приходити до вас кусочками, моментами, так, деталями якимись. Вам потрібно більше уваги приділяти своїм фінансам, можливо, вам потрібно буде очікувати якісь сроки, якісь ем, справи не будуть швидко дуже рухатися, тут не спішіть, майте терпіння, майте час і вкладайте свою енергію, вкладайте свої ресурси. І вам тут можуть приходити вже якісь, так, по ретро Венері у нас зараз якраз, вам можуть приходити тут якісь статки, і ви будете отримувати вже якісь бенефіти по е, цій карті. І сроки також, це може бути вагітність, коли вам потрібно почекати цілий е, цикл, так, і, і потім ви отримаєте результат. Урожай буде потім, тобі ж нам в цій карті нам ще треба почекати урожаю, ще поки все росте. Не спішіть. Далі, скорпіони. Карта для скорпіонів на перше серпня дві тисячі двадцять третього року на повний місяць.
Скорпіони, а у вас якийсь проігрується імператор. Ну, по-перше, це карта Марса. Марс вами покровительствує. Це карта енергій. Е, якщо це ви, то вам потрібно бути просто таким, знаєте, нерушимим, як, як Марс, як камінь. Це багато енергії у вас буде, ви зможете контролювати, ви зможете, ем, можливо, кимось керувати, ви зможете, може, це ваш начальник тут програється, людина, яка, е, може, працює на державу, яка вміє командувати, у якої все має бути по правилах, який не слухає якісь відмовок, так, тут відмовки ваші ніхто не буде слухати. Е, і це може бути ваш тато, це люди загалом такі, вони дуже скупі на емоції, вони просто добиваються своїх цілей, або це може з'явитися у вас якийсь чоловік, так, чоловік, який от він дійсно буде проявляти свої марсіанські якості. Він буде робити, він буде е, таким рішучим, можливо, навіть сильним, це може бути заняття якимось спортом, е, і карта взагалі дуже така сильна, енергетична у вас тут може бути. Ну і ситуації якісь, звичайно, вони будуть е, такі дуже конкретні, будуть дуже, е, е, от якісь, якщо цілі якісь, у вас має бути чітка якась ціль, як це правильно зробити. Якщо людина якась, ви знайомитеся, то він, ну, ви цю людину, цього імператора, ви його не зможете переговорити на щось. У нього такі якісь свої чіткі, чіткі манери. Це у вас може просто програтися такий друг, брат, тато. Чи ви? Далі. Так, після Скорпіона у нас стрільці. Карта для стрільця на перше серпня дві тисячі двадцять третього року на повний місяць. Стрільці, а вам також випадає, Овнам випадав рицарь кубків, і вам випадає рицарь кубків. Може, ви, овни і стрільці, між собою щось мати будете? Так, рицарь кубків – це у нас приємні новини, це подарунки. Можуть бути у вас, може ви за кимось будете тут ухажувати, або за вами будуть ухажувати. Якщо у вас проявляється такий чоловік, то звертайте увагу на його дії, тому що вони дуже люблять говорити, робити такі хороші жести, але рідко, рідко діють, рідко, рідко доводять до кінця. Ви тут будете дуже приємно вражені, ви будете, вам хтось буде так віддавати, якісь, давати емоції, ви будете їх відчувати. Можливо, ви поїдете кудись, і ця поїздка буде дуже емоційно наповнююча, і вам сподобається, або ви будете вирішувати якісь питання з транспортом, і ви будете задоволені. Так, це може бути подарунок, транспорт навіть в подарунок, або ви там права отримаєте, якщо ви здавали там півроку назад, зараз ви отримаєте. Або е, якщо якісь справи, так, то не чекайте, що вони будуть дуже швидко рухатися. Тут все-таки в нас рицар кубків, він такий трошки у нас повільненький.
Далі, Козироги. Карта для Козирога на перше серпня дві тисячі двадцять третього року на повний місяць. Козироги, а у вас вісім жезлів випадає, вісім жезлів – це найшвидша карта колоди. Вісім жезлів говорить про рух, ви будете дуже швидко і багато питань вирішувати. Вам потрібно бути дуже зібраними, і може до вас приходити куча новин, просто якихось справ, документів, будете е, розбиратися з цим всім, старайтеся, щоб вам тут, можливо, хтось допоміг, якщо ви не встигаєте, тому що ви такі трошки повільненькі, але включайте тут свій моторчик і, і рухайтеся. Вам потрібно рухатися, займатися спортом, може ви кудись поїдете, так, швидко, туди-назад, або полетите. Це навіть у нас карта літака показує, і ви будете тут кудись летіти. Ну, коротше, дорога і швидкість вам <laughs> обезпечені. Далі водолії. Карта для водоліїв на перше серпня дві тисячі двадцять третього року на повний місяць. Водолії, вісім кубків. Вісім кубків говорить нам про е, залишення якихось старих ситуацій. Змінюєте ви своє, е, свій стан, щось завершується, ви вже більше так не можете, готові йти далі. Так, відпускайте минуле своє, навіть якщо ще там щось добре, щось вас тримає, все одно вам потрібно рухатися вперед, навіть якщо ви не знаєте, куди ви йдете. Тут у вас є світанок, у вас є мрія, е, звільняйтеся, йдіть так на, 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 на легку, не беріть за собою, не тягніть нічого. Е, І це може бути, знову ж таки, це якась дорога або якісь конкретні зміни, переїзди, у вас можуть бути зміна роботи, коли ви залишаєте, чи ви можете поїхати в якусь відпустку, яка буде так досить далеко і нова якась, так, може бути якась поїздка, якесь нове місце. Ну, але це от коли ми, знаєте, нам вже настільки все надоїло по вісім, по вісьмірці кубків, що нам треба просто змінити якось свою обстановку. Ну і рибки. Карта для риб на перше серпня дві тисячі двадцять третього року, на повний місяць. Риби, а у вас дев'ятка жезлів випадає, і дев'ять жезлів – це коли е, ви вже майже завершили якісь справи, вже майже це кульмінація, е, потрібно тут буквально, можете трішки перепочити. Так, все-таки у нас зараз е, серпень місяць, дає нам, дає нам відпочинок, але ви тут отримали вже багато досить результатів, вам, е, ви втомилися, трішки втомилися, можете відпочити, недовго, звісно, тому що потім вам треба буде витягувати це все в десятку жезлів і закінчувати цю справу, закінчувати ці може щось так трошки, не то що затягнутися, а вам просто у вас буде момент, коли ви зможете відпочити, от використати цей момент треба використати. І ви будете від чогось відгороджуватися. Будете ставити бар'єр якийсь між собою, іншими людьми, або будете десь в роботі, може, відгороджуватися, чи просто, знаєте, так, рибкам вам треба побути наодинці з собою, ви наповнюєтеся наодинці з собою, особливо якщо у вас сонце в рибах, це сонце говорить про наше его. І е, сонце е, в рибах говорить про те, що ви, ви маєте мовчати. Тут вам треба трошки помовчати. І у вас енергія вже майже-майже її немає, тому що ви дуже багато вклали. Тому що ви, напевно, от е, я сама риба, і е, липень місяць дуже пройшов активно, і дуже багато всього зроблено, що зараз реально просто треба трошки відпочити. Але ще є багато справ, яких потрібно позакінчувати. Тому тут, рибки, для вас ось, ось така карта. Так, ну що, от такі у нас вийшли карти. Дивіться на всі свої три, три знаки, тому що сонце, це, як я вже казала, це наше его. Місяць – це наші емоції, це наша реакція, як ми реагуємо на якісь обставини. А асцендент – це те, як нас бачать люди. І це такі наші ніби три, три наші е, сторони, це три наші е, особистості, поєднані між собою, і ви так поєднуєте всі карти і дивіться вже по своїх ситуаціях. Так, нагадую, що повний місяць він діє два тижні е, до нового місяця. І в цей момент краще за все закінчувати якісь ситуації. Е, якщо вас цікавлять особисті консультації, то звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, ви знайдете в описі до цього відео. І е, дякую вам за вашу увагу. Побачимось в наступних відео. Па-па!